Хейтерам скажу, болгарка Makita особисто моя. Друзі, відразу скажу, що... Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І по вашим проханням сьогодні у мене на огляді кутова шліфмашина або болгарка, як її в народі називають, від торгової марки Stanley. Друзі, ну і звичайно все як ви любите, я її буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Друзі, і тут в мене виникла така ідея, щоб тест не був скучним, я її буду порівнювати з болгаркою Makita. Модель Makita дев'яносто п'ять п'ятдесят п'ять аш ем. Ну і звичайно, я їх порівняю і ми побачимо, що краще. Пробіжимося швидко по характеристикам. Працює болгарка сто двадцять п'ятим оснащенням, кількість вказаних обертів дванадцять тисяч обертів у хвилину, є плавний пуск, потужність вісімсот п'ятдесят ват і гарантія аж цілих три роки. Дана Makita має сімсот десять ват, також працює сто двадцять п'ятим оснащенням і кількість обертів десять тисяч обертів у хвилину. Так, до речі, друзі, і Makita також дає зараз три роки гарантії, але хочу сказати, що Makita вказала меншу потужність. Зараз така тенденція йде в світі, що хтось вказує номінальні, хтось вказує там максимальні характеристики. Тобто ми для того будемо це все розбирати і порівнювати, також порівняємо в тесті. І ще я що хотів сказати, що Makita і Stanley плюс-мінус мають одинакову цінову категорію, потім все дотошніше вам асистентка розповість на є-каталог. Вага болгарки Stanley один кілограм вісімсот вісімдесят два грама, Makita важча один кілограм дев'ятсот п'ятдесят грам. Додаткова ручка в Makita має фіксацію з двох сторін, додаткова ручка Stanley має фіксацію з трьох сторін. Дуже подобається, як реалізовано в двох болгарках охолодження редуктора. Так само бачите в Stanley, так само бачите Makita, тобто е, повітря напрямовано від оператора вперед, тим самим охолоджує і редуктор, і ось тут охолоджує підшипник. Ніде по боках немає вентиляційних отворів, це зроблено для того, щоб оператору в очі не летів не абразив і не сміття. Так само в Stanley, як бачите, ніде ніде е, немає отворів, отвори тільки тут для охолодження редуктора, і у нижній частині є отвори, щоб безпосередньо охолоджували підшипники. Це є підхід професіональний. Хочу також показати, що Stanley на корпусі має ще додаткові ребра охолодження. Ну, це такий закос під DeWalt. Ну, всім відомо, що Stanley це є молодший брат DeWalt. Дуже мені подобається, як зроблена кнопка блокування шпинделя. Вона, по-перше, повністю, повністю е, залита в корпус, тобто ніде не торчить. В Makita ось така стандартна реалізація, але я вам скажу відверто, тобто користуючись е, такою О Ш М, не завжди зручно, особливо коли в рукавицях, не завжди зручно, в кого ще там, скажімо, грубі руки, грубі пальці біля редуктора, буває не з першого разу там продавлюєш цю кнопку. Друзі, ну як в Stanley, рішення на мене таке дуже зручне. Ось Ти вказівним пальцем нажав, відкрутив, чи ось так великим нажав, відкрутив. Тобто, якби ти не взяв цей редуктор, чи ось цим вказівним пальцем нажав, тобі в будь-якому випадку, чи ось цим буде зручно нажимати. Ну, таке рішення трішки зручніше, чим ось таке, як ми привикли. Друзі, покажу, як в Stanley виглядає додаткова ручка. Дуже-дуже класно, ніде такого рішення не бачив, щоб іменно ось так фіксувався ключ, іменно ось так, повторю ще раз. Тобто ключ тут надійно зафіксований, тобто як ви його навіть трішки виняли, він звідси нікуди не випадає. Ну і так, звісно, також він нікуди не вилетить, як би ви не трясли тою болгаркою. Ну і Makita ручка звичайна. Покажу, як виглядає клавіша включення в Stanley, тобто може працювати без фіксації, може працювати і з фіксацією. Клавіша широка, по боках матриця корпуса вилита так, що захищає цю кнопку від того, щоб вона виламалась на сторону. Ну і Makita, звичайна така проста кнопка, яка теж може працювати без фіксації, з фіксацією, і також має подібну вилиту матрицю корпусу, але трішки кнопка торчить, але все рівно за такої матриці ви не виламаєте її на сторону. Обхват болгарки Stanley п'ятдесят дев'ять з половиною міліметрів, обхват болгарки Makita біля ручки, як бачите, грубший, він складає шістдесят чотири міліметри. Покажу, як виглядає в Stanley захисний кожух. Як бачите, він має кліпсу, і я вам скажу, друзі, що кліпса реалізована так, що і не дуже багато вона місця краде у відрізного диску, тобто практично повторює контури захисного кожуха. Ось покажу Makita. Ну, не суть, Makita також бувають з кліпсою. До речі, цей також був з кліпсою, але тут, як бачите, якби стояла кліпса, тут би більше місця кралося в захисного диска, чим Stanley. Покажу, як виглядають гайка та фланець. Відразу скажу, що в Makita вони краще. Makita фланець має з насічкою, це зроблено для того, щоб не закусувало так оснащення. В Stanley звичайні стандартні захисні гайки. Плюс Makita прижимний фланець, він збільшений, тобто такий фланець має більший хват ключа, його легше відкручувати. Що стосовно мережевих кабелів, Stanley і Makita мають гумові хороші мережеві кабелі. Stanley поперечний перетин два на нуль сімдесят п'ять міліметрів квадратних, Makita поперечний перетин два на один міліметр квадратних. Довжина мережевого кабелю Makita два метри, довжина мережевого кабеля Makita три метри. Друзі, я вам тут нічого не нахвалюю, я от реально просто показую, як воно є. І для тих, хто захоче там сильно хейтити, хейтерам скажу, болгарка Makita особисто моя, особисто я нею користуюсь, і я от вирішив порівняти, яка з них краща.
О, папа, усім привіт, це асистентка. Сьогодні разом з вами порівняємо, по чому на є-каталог продають усякі різні болгарки, адже на є-каталог найбільший вибір інтернет-магазинів та найзручніше порівнювати всякі різні товари. Ось, наприклад, справа є фільтр, в якому виставляємо всі необхідні параметри. Вибираємо торгову марку Makita і бачимо, скільки є болгарок від цієї торгової марки.
Ось приблизно така болгарка, як з огляду. Добавляєте її в таблиці для порівняння. А ось, будь ласка, видно, скільки магазинів пропонує болгарку Stanley на сто двадцять п'ять міліметрів. Ось ця болгарка, що на огляді, відразу видно мінімальну та максимальну вартість. Також видно, які магазини ще пропонують дану модель. Тут додаємо галочку для порівняння, переходимо в таблиці для порівняння і порівнюємо всі болгарки, які ми обрали. Отож, друзі, кого цікавлять усякі різні болгарки, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під цим відео. Нехай щастить та дякую, що сумували.
Ну що ж, друзі, хорош трандіти, давайте вже будемо їх тестувати. Давайте спочатку включимо болгарку Stanley. Як ви почули, є плавний пуск. Так, давайте перевіримо, чи є захист від випадкового увімкнення. Включили. Ну, як бачите, є тут функція рестарт, тобто за такі кошти маємо і плавний пуск, і маємо функцію рестарт. Тобто, якщо вона включена, десь пропало світло і появилось, вона ще раз вам не включиться. Тут стоїть оснащення, ви включаєте в мережу, і болгарка починає пригати, скакати з диском. Тут такого не буде, поки ви не перезавантажите кнопку. Друзі, звичайно, ця модель Makita такого немає, але загалом є Makita, які мають і рестарт, які мають і плавний пуск, які мають і всякі різні захисти, але ті Makita вже зовсім другої цінової категорії. На даний момент я тут зрівнюю по ціні, що ми можемо купити за плюс-мінус одинаковий цінник. Це, це була Makita без плавного пуска і також немає в неї захисту від випадкового увімкнення. Біля дев'яти тисяч. Ну, як бачите, Stanley має більше, але така тенденція, що всі виробники, скільки я не заміряю, скільки я не тестую, трішки завишають оберти. Ну що ж, друзі, а тепер тест. Веселі каруселі. І ми подивимось та порівняємо, яка болгарка швидше ріже. Тобто, яка болгарка швидше ріже, значить, тою легше буде працювати у роботі.
Так, друзі, зараз зроблю наступний тест. Встановив зачисні круги, також труба двадцять п'ять на двадцять п'ять і дам навантаження. Не знаю, хто мене просив так зробити. Напишіть в коментарі, хто мене просив так зробити. Я так роблю. Так, підвішую кирпичі. Вага кожного з кирпичів три кілограма вісімсот там плюс-мінус з копійками грам. Прошу дуже. Вага одинакова кирпичів. Ну що, друзі, ви самі все побачили. Stanley скоріше під навантаженням справилися з, з таким завданням. Тобто, получається, якщо на довшій дистанції працювати, то Stanley легше буде працювати, легше на руки. Тобто я зробив такий тест, щоб вам показати, яка болгарка реально швидше ріже, якою болгаркою буде легше працювати. Яку... Тому що я, якщо б я працював в руках і там казав, що о, Stanley легше різати, краще працювати, ви б не повірили. Я вам показав ось це все на тесті. Якщо вам подобається, ставте лайк. Друзі, і мені цікаво, чи є в тій болгарці підтримка обертів і... Бачите, як важко її зупинити, я просто на неї тупо лягав. Аж ціла викрутка пі аш два поміщається е, в той різ, куди я тут робив. Ну реально тяжко зупинити. Ну що ж, а тепер поїхали розбирати. Так, друзі, добрався до редукторів. Шестерня Stanley, бачите, по діаметру трошки більша, це навіть видно неозброєним оком. Тут шестерня трішки менше, є три отвори для того, щоб ви стопорили шпиндель. Тут аж цілих шість отворів. В Makita шпиндель фіксується на кульковий підшипник, а в Stanley шпиндель фіксується. В Stanley, як бачите, шпиндель фіксується на втулки, але не спішіть кричати, що це погано. Втулка, бачите, має по боках спеціальні е, вифрезеровані такі руч'ї, тобто при нагріванні змазка через ті руч'ї попадає сюди в втулку і змазується. Хто мене давно дивиться, той знає, що Bosch навіть по сьогоднішній день е, робить все на втулках. Я вам скажу, хороша втулка набагато буде краще, ніж е, ігольчатий підшипник.
Тому що, друзі, ігольчатий підшипник е, скорше буде розбивати цей вал, то на, на втулці такого не буде. Якщо втулка виробилась, проще буде її замінити. Бокові стінки в Makita, ну, трішечки товстіші. Передні стінки плюс-мінус одинакові. Далі і тут, і тут щітки прижимаються пружинами. В Makita щітки прижимаються равликовою пружиною. Stanley також прижимається пружиною, трішки інакшою, але також прижимаються пружини. Смисл е, такий самий буде, якщо щітка закінчується, то пружина її не додавлює до кінця і тим самим вимикається двигун. Ось так виглядають щітки, це Makita, з літерою H це Stanley, і крім того, Stanley ще по боках має два пази, також по завершенню щітки вона вимикається. Так, покажу, що у двох болгарках і Stanley, і Makita стоять конденсатори, які гасять поміхи на мережу. Так, друзі, покажу, як виглядає кнопка від Makita. От знизу видно надпис, що це фірмена кнопка від торгової марки D-Fond. Кнопка в Makita пилозахищена. І покажу, як виглядає кнопка Stanley. Звичайно, вона краща, чим краще, тому що має плавний пуск, має, як бачите, радіатор охолодження безпосередньо ця кнопка. І кнопка йде від торгової марки Jiabin. Такі кнопки також ставлять і Makita, і Bosch, і Metabo. Це дуже хороша кнопка. До речі, можна редуктор повертати на триста шістдесят градусів. Як вам зручно, так собі і виставляєте. Makita також редуктор можна повертати на триста шістдесят градусів, як вам зручно. Так, друзі, добрався я до роторів і давайте про все дотошніше. В Makita ведуча шестерня стоїть без шпонки. В Stanley також шестерня стоїть без шпонки. Зверніть увагу, наскільки вона широка. Тобто, друзі, це означає, що з відомої шестерні буде тут максимальний зацеп. Покажу, як в Makita виглядає цей зацеп. Як бачите, трішки менший. Ну, по якорях, друзі, тут і до гадалки не ходи. В Makita, як завжди, фірмовий такий бандаж. Так робить тільки Makita. Також покажу, що є така пластикова шайба між підшипником і колектором, але ця шайба ставиться в тих випадках, якщо підшипник дуже близько до колектора, щоб він не грівся. В Stanley, як бачите, підшипник далі від колектора, тобто тут немає потреби ставити ту пластину. Підшипник іде під номером шістсот сім. І давайте покажу зблизька, як виглядає якор. Як бачите, все повністю пролаковано, тобто витки повністю залиті лаком. Як бачите, біля ламелі під витками є такий спеціальний поролон, також все залито лаком, він створює такий жорсткий-жорсткий бандаж. І у верхній частині все також пролаковано. Ну, Makita, як бачите, має кращий пилозахист якоря. Тут, як я і казав, до гадалки не ходи.
До речі, демпферна антивібраційна гумка осталась там в корпусі від Stanley. Відразу хочу показати, що між витками є лак і катушки нормально зафіксовані, не болтаються. Покажу, як виглядають катушки Makita. Ну, як бачите, вони залиті компаундом і, відповідно, також претензій тут взагалі нема. Так, хочу звернути вашу увагу, що ще на якорі Stanley є дата виробництва, на Makita також є дата виробництва. Діаметр Stanley тридцять три з половиною міліметра, Makita, звичайно, тонший, тридцять один міліметр Makita. Так, і давайте заміряємо пакет якоря Makita сорок шість міліметрів. Пакет якоря Stanley також сорок шість міліметрів, але сам по собі якор цей товший, ну, відповідно, болгарка на сто ват потужніша. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, відразу скажу, що дві болгарки класні і дві болгарки от реально призначені для професійних задач. В Makita мені сподобалось тут, як зроблений якор, ну ця болгарка більш підійде для роботи там по бетону, по плитці. В Stanley за такий цінник сподобалось, що є і плавний запуск, і захист від випадкового вімкнення. Також Stanley дуже сподобалось, як зроблений редуктор, також дуже мені сподобалось, як реалізована кнопка блокування шпинделя. Ну і, звичайно, дуже сподобалась реалізація ручки, що сюди можна е, зафіксувати ключ для зняття оснастки. Ну і, в принципі, друзі, до тих болгарок от реально нема за що придертися. Ну і як ви побачили в тесті, Stanley трошки робить краще, трошки е, витримує більше навантаження, тобто нею можна десь даванути, ліпше зачистити, тобто вона швидше ріже, е, а якщо болгарка швидше ріже, відповідно будуть менше змучуватися руки. Враховуючи той цінник, який зараз коштує Stanley, можна сміло її брати для професійних завдань і користуватися щодня. Тобто, друзі, однозначно, однозначно краще середнього класу болгарок, і я от реально вражений. Друзі, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, на яку продукцію Stanley зробити ще огляд, і я обов'язково зроблю.